Ми приїхали на озеро Молодості, воно так називається. Тут дуже красиво, тут чортове колесо. Зараз я вам покажу. І сильний вітер, який ми вже до нього звикли в цьому сезоні. От у мене є мікрофон. От он, бачите, висить. І я сподіваюся, що все у нас буде хорошо зі звуком. Напишіть, до речі, в коментарях.
Поряд.
Кеті вже абсолютно класно себе відчуває в машині. Вона з удовольствием туди запригує. Ну, вона там хекає, звісно ж, але вона вже, типу, не стресує, коли ми туди підходимо. Бо раніше ми тільки підходили, вона зразу така, <clears throat> як кам'яніла, хвост такий піджатий. Вона хоче купатися. І тут, скоріш за все, ми їй дамо таку можливість, тому що там, мені здається, є місця, де немає людей і така дика, типу, місцевість, де вона зможе покупатися. Вона ж звикла купатися кожного ранку. А от, до речі, колесо огляду. І там он ресторан. Ми тут були в тому році. Мені дуже подобається це місце, тому ми приїхали ще раз сюди. Ой, яка класна зона з ліжаками і навіть пісочком біленьким. Ми хочемо, можливо, навіть і покупаємося, тому що ми в купальничках. Нам треба йти от туди кудись, на ту сторону.
Добрий день, можна з вами сфотографуватись?
Добре, можна. Озеро, блін, наче море. Виглядає як море. Вітер здуває просто. Ми хочемо знайти місце, де ми можемо відпустити Кеті, але я теряю надежду.
Я хочу знайти якесь місце, щоб надягнути на себе якусь кепку, взяти жрать волоси.
Вітер, гляньте, який. У тебе є кепка?
Да.
Ну, то давай я потримаю Кеті, надягай.
Да. Жесть.
Да. А дітям не холодно. Ок, все. Цікаво, яка водичка. Гляньте, ну точно як море. Гляньте. Як прикольно. З камінцями. Ну, правда, камінь щебенка, але все одно виглядає дуже красиво. Так, екіпірується мама від вітру. Кеті вже щось під'їла за баком мусорним, щось знайшла.
Тапочки ніхто не брав, тільки я набагато краще.
Ну, а я заколола волосся просто ж, бачиш?
Ага, а все одно в мене в рота все лізе.
То ж не заколола.
Ви ходили на водичку?
Ні, ну, я ходила, ну Кеті не пішла мочити ножки.
Да? Та ти що?
Да, ні. Вона дуже переживала, що я без тебе туди пішла просто. Мама хоче, щоб Кеті помочила ножки.
Сказала, що воно солене.
Ну, здрасте.
Я нічого такого не казала. Я казала, що в басейні в критому готелі, критий басейн, і мені здалося, що там солона вода. Я її не пробувала. Я просто коли потрогала рукою температуру, а потім десь там уже в номері <laughs> я облизнула пальця, і він був дуже солоний. <laughs> Пихай її, зачем? Ногою під срачник, щоб вона в воду зайшла.
Тут лапи
Ну не хоче, ну не надо. Ну, все тут просто їй хочеться нюхати зараз, вивчати, стільки всього. Ну, звісно, для Кеті це взагалі стільки емоцій нових. Що це, мама, у тебе за пакетик стрьомний такий?
А другого не було.
Другого не було. Шопір не брала?
Ні.
Взагалі не підготовлена. От взагалі не підготовлена. Тетя Іра, гляньте, теж з пакетиком. От дівчата. Я ще думала взяти шопір, потім думаю, та мама 100% візьме.
Треба подивитися в сумці всі, може і є що.
Я взяла оцю сумку, до речі, вона така вмістка, я там туди рушник засунула, павербанк засунула, купальник запасний.
Да, великий.
Дуже класно, да. А виглядає така маленькою. Катамаранчики. Може, візьмемо катамаранчик? Кеті з нього пониряє.
Ага. Катамаранчик це варіант, що буде сидіти там на катамаранчику.
Ну, я теж думаю, буду сидіти. А може, конечно, ну, даже если вона спригне, то що?
То я буду пригати, доставати.
<laughs> Підсаджувати, да. Все ж таки, я хочу спробувати водичку. Ой. Ох, ну вітер, конечно. Ну, свіжа, свіжа водичка, холодна. А я денежку знайшла. А я денежку знайшла. Гривню. Да.
Не хоче, ти ж бачиш. Зайшла лапки.
Ну да, якщо не хоче, то змусувати не треба, тому що зачем вона намокра в машині?
Да, лапки помочила і вийшла.
Да, все. Да.
Ми з Вікою думаємо, може взяти катамаранчик.
Гривня з Карпат. Давай сходимо, дізнаємося. Я б поплавала на катамаранчику, прикольно було.
Кажу, думаю, може взяти катамаранчик. Може.
Ну,
Так, а де ж та ярмарка, інтересно було?
іди перевір, перевір, що там, як там водичка знизу.
Нажла?
Там хтось поїхав на велику по канатній дорозі. Що це таке? Прикольно. Ми чекаємо, поки отуди хтось прийде в околад, шоколад бивший. Продавець, хочемо водички купити. Там нікого немає. Дівчата осіли, а я тут созерцаю красоту. Дивіться, яка вода чиста. Красива. Ну точно море.
Зараз стало дуже жарко. Так що, може, нам навіть роздягнемося. Дійсно позасмагаємо там біля озера. На камінчиках. Тут хтось великий плаває. Охренеть! Подивіться, яка стая риб.
Іра,
Це толстолоби якісь чи що це таке? Гляньте, як дельфіни.
не визвай.
Оно!
А, ух ти. А що ж це за риби, цікаво?
Вау! Я думаю, що це толстолоби.
Ти думаєш?
Ну, наверное.
Ціла стая.
Офигеть.
Бачиш, стая, вони там і там.
Да, їх дуже багато. Їх дуже багато, гляньте.
Оце якби був хліб кинуть, побачили б, що воно таке.
Ого! Вони спливаються. Тусня, тусня. О, а отам хтось тільки що спригнув. Тіліпається.
Все, рибки вже поплили.
А он хтось на велику, дивіться, повертається.
Ух ти.
Зверху, бачите?
Да.
А, ми хотіли про катамаран узнати. Ми думали на катамарані покататися. Це отут, от. Отут можна узнати.
Пристегнути.
Хе-хе. З'їв, схопив. Промахнувся. <laughs> Ой, класно. Ой! Зараз Артему скину. Хай скаже, що за риба. Дивіться, ціни вам покажу. 600 гривень. Roll jump 700, а от на велику 600.
Мама. Випадку задню
А це просто стрибнути.
Макар хоче на оце.
Готуються. Там камера у них, воно на паличці. Ха-ха. Дуже тихо. Стресоустойчива людина, все хорошо. Просто прогулялися, загорать не загорали, тому що, блін, вітер трошки псує, звісно.
Це ті мікрофончики, які прийшли мені з Аліекспресу. 1200, по-моєму, чи 1500 гривень, не пам'ятаю точно. Різні кріпежі є. Їх два штуки в комплекті. Різні входи на телефон.
Да, метеликом,
Два варіанти. От, на магнітиках і сюди кріпиться. От эту штучку можна зняти, пушок цей. Потім що там ще? На кліпсі, на магніті просто, на вірьовки. І ще штука з навушником. І, ну, коротше, там я ще все не розібрала, але я вже дуже задоволена. Звук начебто хороший. Мама, ви що мене загубили і не шукали, а?
Шукала.
Шукали?
Я на телефоні з Наташею, а это самое, опять і щось задумалась. Іра попереду, хтось ззаду, вона вже розтірялася.
Ага.
Куди за ким бігти вже хто його знає.
Вже йду собі, ладно, хто веде, і хорошо.
Вже йду, да, вже і не тягне. Вже просто йде. Зразу бігла кудись.
Зараз їдемо на ярмарку. Вже я знайшла, де тут ярмарка. Хочемо щось прикупити, щоб одразу це питання закрити. От. І потім повернемось. Або там десь поїмо, або в готелі, в ресторані. Подивіться, який вітер. Ого! Це капець, зонтики он повиламувала, матрасики позносила. Сподіваюсь, що ви все ще мене чуєте. Прайс. Так, оренда шезлонгу 250 гривень. Ліжко, це велике таке з матрасом, 1000 гривень, бунгало 1200, комплекс. Там багато всього. Комплекс 400 гривень. Так, це понеділок, четверг, а п'ятниця, неділя. А, от 300, 1200, 1500 і 450. Матрац 90 для шезлонгу. А, тобто шезлонг без матраса. 250 з матрасом, ще плюс 90. Парасоля ще 100 гривень. Ха-ха. Рушник ще 90, застава за рушник ще 200. Да. А людей мало, тому що дуже дорого, мабуть.
Потім йдемо і підходимо до оцього. Ось, а там краю.
Тримаю тебе.
Вон там теж.
Знайшли ми ярмарок невеличкий тут неподалік від нашого підгір'я готельчику. Припаркувались, звісно, так ми швиденько. Ух ти, гляньте. Клас, дворик такий.
Да, це прям надо целенаправленно, що ти тут.
Да.
Ну да.
Так а що, тут все є те саме, що і на будь-якому великому ярмарку, тільки
Там такий довгий, що там чогось а тут такое.
А що ви хочете?
Не знаю.
Просто.
Просто щось побачити. Ну, як, знаєш, як це вона нічого мені не потрібно, так щоб конкретно щось.
Угу.
Але щось побачив і купив.
Тому от мамі заказали чай з перцем.
Кеті, ну що происходит?
Ну це я знаю.
Кеті, ей!
Иди сюда.
Та може давай заберемо їх?
Давай я потримаю, а ти піди пошукай чай. Да? Так, і нам треба буде в магазин водичку купити.
А магазини тут.
А що нам ще треба? Ми про щось думаємо. Яйця ще нам треба купити, якщо ми будемо. Кеті, ну ж ти ж подивись на неї.
Я теж.
Ти така сильна. Де ти тебе гарно кормлять чи що?
Ні, а?
То я Кеті кажу. Ми повернулися вже і йдемо на обід. Спочатку думала десь там пообідати, а потім вирішили не ризикувати і пообідати тут в ресторані, тому що тут точно буде смачно в готелі. От, всі вже зібралися.
Да.
Кеті вже пообідала. І знов кудись треба йти, Кеті.
Вона так вже хоче лягти, конечно.
<laughs> Ми б, звісно, тебе залишили, але ж ти будеш вибиратися звідси.
Ніхто не знає, яка буде поведінка.
Намагатися вибратися буде. Так, це я тут лишаю.
Може, конечно, поведінка бути абсолютно нормальна.
Мама взяла камеру, каже, ми можемо перевірити. Ну, я думаю, що...
Ну, сейчас настраивать камеру. Ну, надо настроить камеру. И папа.
О, це ж це через ету. Ні, не хочу. Це через треба налаштовувати до і Wi-Fi. Це було так складно, я пам'ятаю. У мами вона не хотіла конектитися. Так, оце я беру з собою. Потім, може, ще підемо ще в басейн. А я тут знайшла ще kids таку зону. Я навіть і не бачила. Це я тут хотіла до басейну прийти і бачу ще спуск вниз. Ага. Тут у них ще дитяча є така. От, а там <laughs> діткам буде цікаво <laughs> спостерігати, як відбувається будівництво. Добрий день. От. Біля басейнику. Ми зробили замовлення, чекаємо. Що втикнули? <laughs> Вийшла я на вулицю, хотіла подивитися, може ми сядемо там на дворі. Ну вітер здуває з ног. Вообще такий сильний вітер.
Даже если ты сказала, что там немає вітра, я все равно вийшла.
Сяди. Ложись, ти вже лежала розслаблена. Падай, спи, лови момент. Зазвичай вона весь день спить. Останні дні в неї не виходить це робити. Мама пішла на перекурчик, я тут валяюся. Ага, дивіться, а Кеті отам валяється. Ми щойно пообідали дуже смачно. Я знімала, але це буде в наступному відео. І зараз Ну, перепочиночок такий. Перетравлюємо все, що там ми наїли. Який обід був. І хочемо ще в спа сходити. Верніше, не в спа, а ну да, в спа. Да, в спа. Але все це буде в наступному відео. Тому підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і приходьте на наступне відео. Буде цікаво. Це моя подушечка. Забрала з машини. Люблю свою подушечку, просто люблю.